Гей, гей, кукуру, гей, кавун. Я тобі таке надо. Може, втічемо, а то де ці люди якісь небезпечні. Ти з ума зійшов. Вони ж були хороші. Ну, я знаю, що вони хороші. Не, вони якось странно виглядають. Може, правда втічемо? А це наші люди. Надо завтра їх спросити, вони хороші чи ні. Ладно, спитаємось. Всі просипайтесь! Просипатись. Ех, а я так не люблю не просипатись. А я люблю не просипатись. Давайте не швидко. Швидко. Иначе скоро ми йдемо на, на, на п'яту зону. На що? На п'яту зону. А що це там таке? Кактус Іванович, скажите. А де там є якісь є мутанти, які вбивають людей. Ну, ми візьмемо зброю і ми їх знищимо. Так, де там ми є? Я взяв. Зброя а взяв, і ви також візьмете у себе зброю. Яблуко, ти підеш? Не знаю, ну, звичайно, піду. Да, да. Чого ж я не піду? Да. Давай їдьте. Ну, добре, зараз ми к вас спустимось і вийдемо. Давайте. М, м, А це точно та сама зона? Ну, звичайно ж, давайте йти. Яблуко, ти підеш з ними. А чого це? Е, Може, мені в них треба стріляти? Ти з ума зійшов, давай я в тебе стрілю. Ладно, ладно, я пошутив. Ладно, ідемо. Давай яблуко одне. Іди зі мною. Ей, не покраще. Що таке? Нічого. Покраще. Ай. Опа, опа, опа. Так, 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 так. Снимаемся, хорошо, снимаемся. Ти на мене наступив. Ну, вибачте. Пішли. Давайте, давайте йти. Давайте йти. А то нас скоро на нас нападуть. Добре. Йдемо. Давайте.
Так, ти їх бачиш? Угу. Зараз. Можна стріляти? Так, можна, давай, стріляй. Сейчас, сейчас, сейчас. Раз, два и, и три. Так, нет, нет, нет. Вот так. Ай! А, ай! Що це таке було? Це роботи зробили! Стріляєм! Ай, ти мене стрільнув зараз. Не виходить! А, рятуйте нас!
Зараз ми вам допоможемо. Так, так, давайте, давайте, давайте. Скоріше залізайте.
Зараз. А, а, а. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Їдемо звідси.
Добре, давай. Это. Скоріше, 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 скоріше.
А, а.
Ей, яблуко, ми тебе не залишимо, давай сюди.
Е. О, ні, я зброю забув.
Та не, не потрібна твоя зброя, давай без нього вже.
Ні-ні-ні.
Не ладно, заберемо його. Бистріше, давайте їх задавимо.
Давай, буду знати, як на нас обіжати і вбивати.
Поїхали.
Тихо, тихо. А, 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 тримайся, тримайся, тримайся. Ай! Ай!
Ладно, вони втекли, давайте їхати обратно в базу.
Да, согласен.